И шла мусор высыпать. Я не то, что тут, я тут мусор, я выпустила с рук, у меня руки, ноги трусились, ну, сильно испугалась.
Такий вигляд має дах багатоповерхівки на вулиці Яновського. У п'ятницю буревій пошкодив частину покрівлі, розповідає мешканка Валентина Топчий.
Началось вот это все ураган. Это началось и ветер, и крыши, и камешки оттуда начали падать. Это, ну, страшно <laughs> было, забежала. А потом уже соседи нам сказали, говорят, что крышу сорвали, муж ходил тоже на крышу, что рубероид, потому что оно ж его все завернуло.
Ремонтують дах працівники житлово-експлуатаційної організації номер два.
Проблема как би невелика, те, що п'ять поверхів, все вручну таскати сюди. Машина під'їхати не може, вишка, щоб підняти нам матеріал, приходиться все вручну.
Біля будинку на вулиці Юрія Олефіренка працівники підприємства «Кіровоградгаз» ремонтують газопровід. Його пошкодило дерево, яке впало на трубу.
Деревина впала на газопровод середнього тиску і перебила газопровод. Ми тут запланували багато роботи. Нам треба встановити газопровод, зробити наладку шкафної, поставити новий забор, забетонувати, покрасити. Ну, на... руководство сказало, в течение недели ми повинні це зробити.
Додає, газопостачання мешканцям будинку не вимикали. Після буревію отримали десять заяв про пошкодження газопроводу, розповідає технічна директорка «Кіровоградгазу». На сімнадцяту годину без газопостачання лишаються п'ять будинків.
Поодинокі випадки сталися на територіях приватного сектору мешканців міста Кропивницького. Були пошкоджені газопроводи, дворові води на територіях уже присадибних ділянок. Да, мешканці зверталися, аварійна бригада виїжджала в терміновому порядку, відключала від систем газопостачання. Для того, щоб прискорити відновлення газопостачання в житлові будинки, необхідно звернутися з заявою до ВАТ «Кіровоградгаз».
Додає, ремонтувати газову трубу мешканці приватних будинків мають за власний рахунок. Працівники комунальних служб четвертий день розпилюють і прибирають повалені дерева. Анастасія Ковальова, Нікіта Шендеровський, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький.